Миру Божого, любі, в чому полягає воля Божа? Воля Божа полягає в спасінні людства. Тобто Господь Ісус Христос, прийшовши на землю, Він являється сім'ям Божим. І прийшовши на землю, Він приніс спасіння. Ті, хто приймають Ісуса Христа, вони стають учениками Ісуса Христа, вони стають дітьми Божими. І коли до Ісуса Христа прийшли і сказали, що поза домом твоя матір і твої браття, то Ісус Христос показав на учеників і сказав, що ось браття мої і матір ті, які виконують волю Отця Небесного. А воля Божа полягає в ученичестві. Тому, приймаючи сім'я Боже, ми пророщуємо його в своїм серці, в своїм розумі, і ми даємо плоди, тобто приносимо плоди Господу. Так як кожен з нас, ми все одно колись відійдемо у вічність. Що ми зможемо